Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Темно, хоч у око стрель. Через відсутність освітлення на пішохідному переході може трапитись аварія. Люди просили чиновників встановити додаткові ліхтарі, та все марно. Вони звернулись до народного контролю.
Пані Ірина кожного вечора переводить свою дитину через пішохідний перехід на вулиці Шевченка, триста тринадцять. Жінка каже, небезпека чекає на кожному кроці, бо тут машини їдуть на великій швидкості і пішохідки у темряві не помічають.
Освітлення ніякого. З дитиною переходимо постійно. Ну, тут безліч, тут е, в цій будівлі багато для дітей різних гуртків, секцій, тобто тут діти, тут треба щось зробити. Тоді що зміняти якісь е, там ліхтарі додаткові.
Ну, треба чекати, поки тут переїдуть, тут дивитися машини, тому що я, як вийдеш в таку темноту, тобі на зебрі ніхто не зупинить, коли немає освітлення. Треба, щоб і водій тебе побачив.
Координатор громадського руху «Народний контроль» Михайло Дідух каже, за його ініціативи на пішохідному переході на вулиці Шевченка, триста двадцять один вже встановили додаткові ліхтарі. Та на цьому активіст зупинятися не планує. Він буде ініціювати, аби цю пішохідну територію теж освітили.
Ми маємо вже аналог пішохідного, пішохідного переходу, який освітлили. Ну, ми будемо звертатися зараз до Шевченківської адміністрації, аби таке саме обладнання було встановлено і на цьому пішохідному переході.
Аби цю ділянку дороги освітили, «Народний контроль» скерував інформаційні запити до районних чиновників. Ті пообіцяли.
Влаштування зовнішнього освітлення пішохідного переходу на вулиці Шевченка поряд із заводом «Електрон» планується виконати до першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Тож ми проконтролюємо, аби наступного року на пішохідці на вулиці Шевченка, триста тринадцять засвітили додаткові ліхтарі. Сабіна Обухова, Галина Якушко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.